У середньовіччі троє каменярів працювали над собором. І кожного запитали, що ти робиш? Перший сказав, кладу каміння, що є правда. Другий сказав, заробляю на життя, що є правда. І тільки третій сказав, будую дім для Бога, що є правда. Що робимо ми? Чим займаємося ми? Що ми принесемо в кінці нашого життя, як робітники, які наняв Господь? Послухайте, брати, сестри, ми не можемо казати, Бог мене наняв, при цьому виконувати нашу особисту волю. Бог мене наняв, я працюю на нього, але я хочу жити не в Україні. Ні, якщо я хочу жити не в Україні, мені потрібно запитати Господа, Боже, ти благословляєш мене і мій шлях на те, щоб я виїхав з України. Якщо ви хочете перейти з церкви в церкву, якщо ви хочете перейти з служіння в служіння, ви повинні це логічно запитати у того, хто мене наняв.